Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Сьогодні я хочу поговорити на тему, яка викликає безліч конфліктів між різними ідеологічними таборами. Чи має жінка працювати? Якщо максимально спростити та гіперболізувати, то суперечки стосуються того, що фемінізм нібито дав жінці право працювати, а до того вона безправна і бездіяльно сиділа вдома. Та чи дійсно це так було? Давайте розбиратись. Для початку пропоную уточнити слово "працювати". В нашому сучасному контексті це розуміється як можливість виконувати певну функцію за певний проміжок часу та отримувати за це гроші. Більше того, ми сприймаємо це як жителі великих міст, в яких всі блага купуються за гроші. Але це слово можна трактувати і ширше, як певну діяльність, якою зайнята людина. Вона може конвертуватися у гроші, використовуватись безпосередньо в побуті або конвертуватися в інші цінності, як то соціальне визнання, вплив на різні процеси тощо. Також ми маємо враховувати контекст: місто це чи село, яка епоха, який соціальний стан людини. Адже всі ці фактори завжди впливали на те, чим має займатися людина. Почнемо з села. У традиційних аграрних суспільствах дійсно існував поділ на жіночу та чоловічу працю. Жіноча діяльність переважно зосереджувалась вдома і була пов'язана з побутом: приготування їжі, пошиття одягу, догляд за дітьми та свійськими тваринами. Так, жінка не отримувала за це гроші в нашому сучасному розумінні, але і економічно-господарська діяльність тоді була зовсім інша. Така зайнятість жінки була життєво необхідною, і, по суті, це була її робота. А замість нашої зарплати вона одразу отримувала готовий продукт у вигляді їжі, одягу та інших побутових речей, які вона створює власноруч. Також не забуваємо про ярмарки, де жінки могли продавати продукцію свого домашнього господарства. Або таке явище, як корчма, де жінки могли готувати, бути в нашому розумінні офіціантками або взагалі управляти цим закладом. Розширимо контекст. Селяни були різного достатку. Жінки із забезпечених сімей мали помічниць і наймичок, які виконували брудну хатню роботу і отримували за це гроші. В той час, як ці заможні пані мали вміти управляти всім домашнім господарством. До речі, у дворянських сім'ях та у сім'ях заможних містян дружини також займали цю посаду та мали управляти усім сімейним майном та домашньою прислугою. Ці жінки теж виконували свою роботу, яка потребувала певних знань та навичок. Формальної зарплати, звісно, не було, бо у землевласників дохід йшов на забезпечення всієї сім'ї, а заможні чоловіки-містяни мали заробляти вдосталь, аби забезпечити рівень свого життя. А бідні селянки та містянки мали йти у найм на роботу в нашому сучасному розумінні. Але важливо також пам'ятати те, що в селі контакт з землею безпосередній, а тому доступ до їжі прямий і легший, а одяг переважно робили власними руками, чого не можна було зробити в місті. З початком індустріалізації та урбанізації все більше людей переїжджало із сіл у міста і йшло працювати на заводи та фабрики, де окрім чоловіків працювало також багато жінок і навіть дітей. І життя в місті дійсно потребує грошей, тому що саме вони є основним джерелом отримання добробуту, їжі, одягу, житла. Але навіть якщо ми візьмемо міста до індустріальних революцій, там теж можна було зустріти жінок різних професій, і не тільки тих, про які ви подумали. Стереотип про жінку, яка лише сидить вдома і займається дітьми, це лише один з варіантів жіночого життя. Та й взагалі концепт янгола в домі, ідеальної, слухняної, пасивної жінки, яка сидить вдома і нічим іншим не цікавиться, це такий собі ідеал заможної буржуазної вікторіанської доби. Серед аристократичного стану теж є багато варіантів, тому що дуже багато залежить від того, в якій родині народилась чи опинилась після заміжжя жінка. Також важливим є її характер. Цим жінкам, звісно, не треба було ходити на роботу, адже їхнє життя по факту народження було забезпеченим, як і життя чоловіків цього стану. Однак ці жінки часто були важливою частиною політичних ігор або могли напряму впливати на різних правителів. Всі ми знаємо про інститут фавориток при французькому дворі або про століття жіночого султанату в Туреччині. Не оминаємо і того факту, що неодноразово у світовій історії жінки самі очолювали різні держави. Також аристократки часто впливали на культурний контекст своєї епохи, формуючи навколо себе середовище, де збиралися інтелектуали, мислителі та митці. До речі, тут важливо згадати також і чоловіків, які займалися мистецтвом або інтелектуальною працею. Більшу частину історії такі діячі не заробляли життя так, як ми заробляємо зараз, адже вони знаходились на утриманні своїх патронів. Довгий час мистецтво і філософія розвивалися саме таким чином, тому що масовий арт-ринок, як і масова освіта, з'явились у 19 столітті. Повертаємось до жінок. Говорячи про аристократичні та заможні буржуазні сім'ї, ми не можемо оминути тему у гувернанток. Аристократки рідко займалися самостійним вихованням дітей. Після народження немовля віддавали годувальниці, а потім вихованням займались гувернантки та вчителі. Гувернантки мали бути освіченими в різних сферах, а також обізнаними у звичаях аристократичних кіл, за що вони і отримували зарплату. Також дуже важливо пам'ятати, що персонал великих маєтків та угідь жив там же, а тому життя і робота відбувалися в одному місці. Але не варто оминати фактор батьків, які теж могли значно впливати на долю своїх дітей, зокрема і дочок. Саме батьки могли дати спеціальну освіту своїм дочкам, Як це було, наприклад, з відомими художницями. Або жінка мала отримати підтримку від свого чоловіка, який бачив і цінував її знання, навички і таланти. І завдяки цьому жінка починала свою інтелектуальну чи творчу діяльність і входила в історію як творець чи мислитель. Або можемо піти ще глибше в історію, наприклад, в античні часи. Дружини римських та грецьких чоловіків-громадян дійсно були обмеженими у своїй діяльності, яка відбувалася переважно вдома. Разом з тим були гетери, які своїм статусом дуже схожі на чоловіків, митців та мислителів, бо вони так само знаходились на забезпеченню своїх патронів. До речі, також відомі випадки, коли римські матрони, дружини римських діячів, впливали на політичні процеси з їх допомогою, що говорить нам про те, що ці жінки були достатньо освіченими та обізнаними в різних сферах. Та окрім цих жінок, ми маємо ще більше жінок-рабинь або жінок вільних негромадян, які приходили з інших міст, наприклад, або які були вільно відпущеними рабами, які теж займалися дуже різною роботою і отримували за це гроші, тому що їм потрібно було забезпечувати собі життя. Звісно, мені не хочеться ідеалізувати минуле і створювати картинку, ніби жінкам були відкриті всі можливості. А звісно, це було не так. Більшість жінок середнього та низького достатку не мали можливостей, але їхня щоденна діяльність була переповнена різними обов'язками, в тому числі і пошуком заробітку задля прожиття. Не працювати і займатися дітьми та домом могли дозволити собі обмежена кількість жінок із забезпечених сімей, які у ті часи, мабуть, навпаки раділи такому своєму становищу. Важке становище молодої жінки з низьких соціальних прошарків дуже добре розкрите в персонажі Шарлотти Ріттер з серіалу «Вавилон Берлін». В її сім'ї була мати-вдова, старша сестра з непрацюючим чоловіком, п'яницею та дітьми, дідусь і молодша сестра. І єдиним стабільним джерелом доходу була саме Шарлотта. Вночі вона була жінкою для сексуальних утіх, а вдень вона шукала тимчасові підробітки в поліції. Ви можете засуджувати її, але чи мала вона інший вибір? Зрештою, вона таки досягнула свого і отримала офіційну посаду в поліції. Сьогодні насправді мало що змінилося. Ширший вибір можливостей мають жінки із більш забезпечених сімей. Вони можуть сидіти вдома, займатися дітьми або обирати собі заняття до душі, відкрити салон краси, створити бренд одягу, зайнятися якоюсь політичною чи громадською діяльністю, чи просто стати світською левицею. Жінки середнього класу, а також жінки із малозабезпеченого соціального прошарку змушені заробляти на життя, тому що дозволити собі одного працюючого дорослого в одній сім'ї сьогодні є дуже рідкісною можливістю. А як же ж діти? Як вони будуть отримувати материнську увагу, якщо її не буде вдома? На мою думку, яка підкріплена тим, що спостерігала в реальному житті, жінка може дозволити собі таку розкіш займатися суто дітьми і домом, якщо в сім'ї одна або дві дитини, дуже рідко коли три. У багатодітних сім'ях завжди інша ситуація.
Тому що вихованням молодших займаються старші, в той час як і мати, і батько ходять на роботу. Так було в сім'ї моєї бабусі, і подібні історії мені розповідали інші жінки. І всім цим дітям також не вистачало контакту з обома батьками. Але це одна сторона медалі. Подивимось на іншу, коли сім'я забезпечена і жінка може повністю присвятити себе вихованню дітей. Це великий ризик гіперопіки та тотального контролю над дітьми. Коли жінка не має іншого інтересу, окрім дітей та побуту, вона призупиняє свій особистісний розвиток, який формує всередині неї певну пустку, яку вона починає заповнювати дітьми. Така жінка не буде сприймати своїх дітей як окремих особистостей зі своїми бажаннями та особливостями характеру. Вони будуть для неї проекціями її комплексів та бажань, і вона буде вимагати від них те, чого хоче вона сама. А коли діти будуть відмовлятися бути інструментом задоволення нереалізованості своєї матері, ця жінка буде перетворюватись на мегеру і пускатиме в хід свою головну зброю. Я присвятила тобі своє життя. Дитині не треба віддавати своє життя і присвячувати весь час. Не треба плутати кількість та якість. Чим старшою стає дитина, тим менше їй хочеться контакту з батьками та родичами. І це нормально. А тому батькам важливо зрозуміти, що потрібно дитині в тому чи іншому віці, і давати їй саме те, що вона потребує. До речі, цю проблему мамочки дуже детально розібрала письменниця Бетті Фріден у своїй книзі «Таємниця жіночності». Ця книга стала однією з предтеч другої хвилі фемінізму, яка почалась саме в США. І хоча Бетті Фріден була одна з натхненниць феміністичного руху, згодом вона пішла з нього. Вона була настільки радикальною, як інші феміністки. Вона не поділяла ультралівих поглядів, вона була готова на співпрацю з чоловіками і була занадто буржуазною. У своїй книзі Фріден детально описує проблему щасливих американських жінок, які цілком і повністю присвятили себе ролі матері та дружини. Та які проблеми для самих жінок і суспільства це згодом мало. Якщо вам цікаво послухати розбір цієї книги і дізнатися про причини другої хвилі фемінізму, напишіть про це в коментарях. Натяк на цю проблему можна побачити також у новому фільмі Крістофера Нолана «Оппенгеймер» у персонажі дружини Оппенгеймера. Вона відмовилась від кар'єри біолога і стала звичайною домогосподаркою. З часом вона почала зловживати алкоголем, а материнство не приносило їй тієї радості, якої мало. А як же чоловік? Якщо жінка буде зайнята роботою, чи залишиться у неї час на чоловіка? Дуже дивне питання, тому що в його основі лежить уявлення про чоловіка як про певний об'єкт, якого треба повністю обгортати своєю увагою. Стосунки і потреби людей у стосунках бувають дуже різні, а тому важливо знайти саме свою людину. Для когось гармонія – це разом нічого не робити, а для інших – це навпаки знайти певну діяльність, яка буде постійно їх об'єднувати. Для одних увага – це подарунки, для других – це смачна вечеря, для третіх – це прогулянка в парку чи просто задушевна розмова. На цю тему є дуже класна книга, яка називається «П'ять мов любові», яка детально розкриває те, що таке увага і гармонія у стосунках. Любов – це не присвячувати людині весь час, Це присвячувати людині час таким чином, яким вона це потребує. І це правило діє для обох статей. Але питання стосунків з чоловіком на цьому не вичерпується. Уявіть собі ситуацію, коли чоловік будує кар'єру, здобуває нові знання та навички, знайомиться з новими людьми і загалом розкриває для себе світ. Він розвивається як професіонал і як людина, і він стає більш наповненим. А оскільки любов – це щоденна праця і вибір, важливо, аби партнери разом розвивалися і рухались в певному напрямку. В такому випадку чоловікам просто стає нудно, або жінка починає їх бісити. З'являються розмови про жіночу тупість і нібито підкреплюються стереотипи про жіночу недалекість. Зрештою, все зводиться до пошуку жінки для душі чи загалом до руйнування сім'ї. Звісно, справа не в роботі за гроші як такій, а у справі, яка буде займати розум і душу жінки, яка буде давати їй можливість розвиватися і наповнюватись. До речі, в епоху інтернету багато жінок перетворюють свої хобі та навички на заробіток, тому мова не лише про роботу у найм. Але в будь-якому разі все завжди зводиться до того, який погляд на сім'ю має чоловік та жінка, як вони бачать свою роль в ній і які є спільні аспекти у світогляді. Для одних прийнятною є система чіткого поділу обов'язків, а для інших важливі партнерські стосунки. В будь-якому разі сімейна гармонія не будується на чіткому переліку тих чи інших функцій, які має виконувати чоловік та жінка. Основний фундамент – це духовне, інтелектуальне і світоглядне єднання. Крім цього, не треба забувати, що життя буває дуже різним та складається з підйомів та падінь. Чоловік може покинути жінку та залишити без коштів для прожиття, а часто це трапляється ще й з дитиною на руках. Або чоловік може переживати певні фінансові труднощі на роботі, або в країні загалом може скластися погана економічна ситуація, і тому потрібно буде заробляти всім. Одним словом, в нашому житті треба бути готовим до всього. А головним аспектом сім'ї має бути любов, повага та сприйняття один одного як повноцінних особистостей. Крім цього, жінка, яка сама заробляє, вона краще і частіше буде розуміти цінність грошей і те, як вони здобуваються. Також це впливає і на стосунки, тому що жінка буде сприймати їх менш формально. Вона не буде бачити чоловіка як свого опікуна чи людину, яка має забезпечити її. Жінка буде налаштована на більш чесні почуття і на побудову глибшого емоційного та інтелектуального зв'язку. Їй буде легше побачити в чоловікові людину, а не інструмент для задоволення своїх потреб. Не забуваємо також про те, що в українській традиції жінка, яка виходить заміж, вона мала придане, яке було особисто її майном і слугувало певною матеріальною подушкою в разі певних життєвих негараздів. Про дітей та чоловіка ми поговорили, але в цих розмовах ми забули одну важливу деталь, що жінка – це в першу чергу людина, яка має свої психологічні та характерологічні особливості. А тому говорити про нас лише у розрізі виконання певних функцій, як мінімум, негуманно. Це так само принизливо, як говорити про чоловіків лише в розрізі функції заробляння грошей та захисту. Жінки та чоловіки мають відмінності, але вони багато в чому схожі. У всіх нас живе прагнення творчості та реалізації своїх даних при народженні талантів. Тому давати можливість реалізації лише одним і обмежувати в той же час інших Говорить про якусь подвійну мораль або взагалі про її відсутність. Повертаємось до початку і згадуємо тезу про те, що фемінізм нібито дав жінці право і можливість працювати. Тепер ми розуміємо, що це не так. Жінки працювали протягом всієї історії людства, і її зайнятість завжди була пов'язана з певним контекстом та епохою, в якій вона жила. Так само це стосується і чоловіків, як і ми сьогодні також залежимо від зовнішніх умов, в яких ми існуємо. Якщо говорити про фемінізм, то перша хвиля фемінізму почалась через сукупність різних факторів, серед яких важливу роль відігравала також поширена жіноча праця. А тому досі вестися на подібні міфи, які подають жінку як повністю бездіяльну та пасивну істоту, адже історія доводить протилежне. Друзі, дякую, що подивилися це відео. І також хочу подякувати своїм донаторам на BuyMeACoffee, завдяки яким я створюю це відео. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете допомогти у його просуванні, приєднуйтесь до команди донаторів на BuyMeACoffee. Посилання залишу в описі відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та пишіть в коментарях своє враження стосовно цієї теми. Поширюйте відео у своїх соцмережах та залучайте друзів до обговорення. Бувайте!